Для того, аби пройти техогляд, власник транспортного засобу, окрім справного авто і аптечки з вогнегасником, при собі повинен мати певний перелік документів, який, кажуть правоохоронці, є стандартним. Однак автовласники чомусь не поспішають виконати цю процедуру. Техогляд в Україні триває з 15 січня по 15 грудня. За 7 місяців цього року у місті Житомирі техогляд для свого транспортного засобу пройшли лише третина усіх автовласників.
В місті Житомирі з 30 тисяч автомобілів, які повинні були пройти державний технічний огляд, пройшло лише 11 тисяч. Найгірша ситуація склалася з легковими автомобілями, менше третини пройшло технічний огляд. Також з мотоциклами така сама ситуація склалася.
Володимир Остапчук каже, що за досвідом минулих років автовласники полюбляють відкладати проходження техогляду на останні дні. Тож, звертаючись до автомобілістів, закликає не чекати 15 грудня.